Hearthstone – це гра, яка розкривається з часом все більше і більше, чим більшу колекцію карт ти маєш. Чим більше ти маєш легендарок, чим більше ти маєш епіків, тим більше ти можеш створювати безумних, неймовірних комбінацій, які принесуть тобі фан, задоволення від гри, і які дадуть можливість тобі відчути справжню суть і силу Hearthstone як комп'ютерної гри. Проте для новачків все не так просто. Отримати всі карти в Hearthstone дуже важко. Звичайно, хартстоунівські розробники Blizzard додали в гру дуже багато паків з картами для новачків. Дуже багато різних акційних пропозицій, дуже багато всього. Коротше, дуже дешево або взагалі безкоштовно можна отримати дуже багато карт. Проте це все одно буде невеличкий відсоток від всіх карт, які є в Hearthstone, а їх, здається, уже більше кількох тисяч. В будь-якому випадку, навіть якщо ви новачок, задоволення від Hearthstone отримувати можна і навіть потрібно, тому що нащо, в принципі, тоді грати в гру, правильно? Дивіться, є колоди, які є, по-перше, дуже сильними, колоди, які, по-друге, будуть в меті дуже довго, і колоди, які, по-третє, різні. Тобто є одразу кілька штук, які ви можете отримати і їх міняти між собою, в залежності від того, який настрій у вас, на якій колоді пограти. Сьогодні я вам покажу ці колоди. Всім привіт, з вами Damiog, і ми починаємо це відео. Відео це буде незвичне, напевно, такого відео ще на каналі не було. Це буде таке відео більше поради новачкам або людям, які повернулися в Hearthstone. Відео з 5 колодами, які, я вважаю, для них будуть найкращими. Які в нас критерії з найкращими колодами? По-перше, колода має бути дешевою по пилюці. Як ви бачите, у вас вже тут спойлер справа, які колоди я вибрав, 5 штук. І тут ціна по пилюці. Це дуже невеличка ціна. Ціна однієї легендарки, щоб ви розуміли, 1600 пилюки. В деяких з цих колод пилюки навіть на дві легендарки немає. Тобто вони дуже-дуже дешеві. Більшість карт в них безкоштовні або дешеві. Безкоштовні або дешеві. Тобто камонки і рарки. В нас є різна рідкість карт. У нас є камонні карти, які найдешевші. Вони коштують 40, щоб їх скрафтити, і коштують 5 за розпил. Також у нас є рарки, які коштують 100, щоб скрафтити, і 20 за розпил. Більш рідкісні карти — це епіки. Вони коштують 400, щоб скрафтити, і 100 за розпил. І найбільш рідкісні карти — це легендарки, звісно ж. Ви, напевно, всі це знаєте вже, тому вам це таке просто таке собі нагадування. Ось, легендарки, вони метоутворюючі, колодоутворюючі і так далі. Карти з найсильнішими ефектами, які ви можете покласти тільки в кількості однієї штуки собі в колоду. Тепер дивіться. Відео це надихнено, напевно, правильно сказати, моїм телеграм-каналом, в якому ви і моїми відео на ютубі, в принципі, всією моєю діяльністю як контент-креатора по Hearthstone, тому що дуже багато запитань про те, яку б дешевшу колоду, яку колоду порадиш новачку, яку колоду порадиш тому, хто повернувся. А скоро починається ротація в Hearthstone. Якщо ви не знаєте, скоро у нас зараз в стандартному режимі Hearthstone доступно три сети. Це основні, ну і там міні-основні. Там є доступно 6 сетів, вибачте, доступно 6 сетів. Це Great Dark Beyond, це Perils and Paradise, це Whispering Workshop, це Badlands, Titans і Festival of Legends. Тобто, ну, core карти, вони core, вони завжди будуть, там між ними якась ротація відбувається, але це карти, за які не треба платити, їх вам дає Blizzard безкоштовно. Ну і івентові карти так само безкоштовні карти, які Blizzard видає за якісь івенти, їх також можна отримати, виконавши якісь прості речі в Hearthstone, там купити пак певного доповнення, і ти отримаєш таку-то карту, яка івентова є. Їх багато, насправді, там легендарки навіть класні серед них є. Ось візьмемо Боба, наприклад, щоб отримати Боба, вам потрібно купити пак останнього доповнення The Great Dark Beyond, і вам дадуть Боба. Так само з багатьма іншими, все це можна знайти в Гуглі, або я можу зробити про це відео, напишіть в коментарях, чи це вам потрібно. Далі, я знову повертаюсь до колекції, не знаю, чому я з неї вийшов, не суть. Суть в тому, що три останні з цих шести сетів, це Фестиваль Легенд, Титани і Badlands, через 2 приблизно місяці йдуть в ротацію і будуть гратися у Вайлді. У Вайлді, де граються всі взагалі сети карт, які коли-небудь виходили в Hearthstone. Тобто взагалі всі карти, які коли-небудь виходили в Hearthstone. Ви розумієте, що там може творитися абсолютне безумство, тебе можуть там вбити на другий хід з руки. Таке може бути, ну це Wild. Тому якщо вам подобається Wild, грайте Wild. Колись відео по Wild будуть так само у мене на каналі, це також дуже цікавий формат, але більшість людей грають в стандарт, тому що він більш збалансований, як би це не було смішно у випадку Blizzard, але він реально більш збалансований і він реально найкраще презентує саму гру. Він і є Hearthstone по факту. Тож, через 2 місяці приблизно у стандартному сеті залишиться, у стандартному наборі карт залишиться тільки три сети карт. Це The Great Dark Beyond, це Perils and Paradise і це Whispering Workshop з міні-сетами, які там є. До кожного з цього великого доповнення є один маленький міні-сет, про них ми також поговоримо. Також будуть івентові речі, звісно, які знову ж таки можна отримати, виконуючи якісь невеличкі завдання, дуже простенькі. І коровий сет все одно залишиться, там можуть карти міняти, але в будь-якому випадку всі карти корового сету вам дадуть завжди безкоштовно. Бо це core, стандарт, ну типу, це основа Hearthstone. Навіть з неї можна теоретично скласти абсолютно безкоштовну колоду. Але не суть. Сьогодні, як я вже казав, я покажу вам 5 колод, які, по-перше, добре грають в меті. По-друге, вони недорогі по пилюці. По-третє, вони мало містять карт, або взагалі не містять карт, або взагалі не містять, або мало містять карт З тих доповнень, які скоро підуть у ротацію. Тобто з тих доповнень, які вам не хочеться крафтити, тому що якщо ви новачок в Hearthstone і ви граєте тільки в стандартний режим, або ви повернулись в Hearthstone і хочете грати тільки в стандартний режим, ви не хочете крафтити ті карти, які через 2 місяці зникнуть і підуть у Wild, який ви не граєте. Тому таких карт тут буде по мінімуму в цих колодах так само. Тобто ось такі от критерії. Колода має бути дешевою, в колоді не має бути майже, або має бути мінімум карт з доповнень, які скоро підуть у ротацію. В колоді також, колода також має мати хороший winrate у легенді і має бути сильною. І це, напевно, все. Це, напевно, все, чого хоче гравець. І колоди мають бути різноманітними. Тобто я вам не можу показати просто 5 колод на Death Knight, наприклад, різних, які цим попереднім критеріям відповідають. Тобто на 5 різних класів колоди. Ось так от, я думаю, в мене вийде, надіюсь, що бо тому, ну, в принципі, я впевнений, що в мене вийде, тому що я знайшов такі 5 колод, які точно грають, які точно будуть грати, які точно дуже добре себе почувають і будуть почувати, які точно дешеві, і які точно не будуть потребувати від вас чогось неймовірного. Навіть в плані геймплею вони досить прості, тобто тут немає якихось шалених комбо-колод, тож це також плюс для новачків особливо. Так, ще про міні-доповнення я хотів поговорити вам, коротенько сказати, бо це відео так само для новачків. Мінісети, дивіться, в Hearthstone є мінісети різні. До кожного доповнення є свій мінісет. Тобто, допустимо, ми маємо мінісет Whizbang Workshop. Whizbang Workshop. Whizbang Workshop був один велике доповнення. До нього виходить мінісет з 73 картами, який можна купити за 2000 золота. Тут я вже його купив. 2000 золота. Це найкращі вкладення ресурсів, які ви тільки можете знайти. Тобто вам потрібно купляти всі мінісети, які доступні. Якщо ви хочете купити, тут бачите, тут доповнення героїв StarCraft останнє, яке вийшло зовсім недавно, поділено на фракції. Тобто ви можете купити чисто частину лише цього доповнення, цього мінісету за 1200 золота або 300 гривень. Але я вам раджу купити все-таки повний мінісет. Де воно? StarCraft. Ось воно, паки, де ти купуєш. The Great Dark Beyond. Ось тут найкраще дивитись. Добре, що я це відео записую на ходу. Як ви розумієте, я не пишу ніяких сценаріїв і нічого. Я хочу, щоб ви отримували максимально мої думки, не відредаговані ніякі ніким, і максимально мої якісь роздуми під час запису цього відео. Це стиль такий, якщо вам подобається, я дуже радий. В будь-якому випадку, більше цього на стрімах, переходіть на стріми. Зараз про мінісети. Ви маєте купити, ви маєте все золото, яке у вас є, якщо на початку ви граєте, витратити в мінісети. Тобто тільки коли ви вже витратили, коли ви купили перші три мінісети, ті мінісети, які ще не йдуть в ротацію, це Whizbang Workshop мінісет, Це Perils in Paradise мінісет, і це мінісет The Great Dark Beyond. Тільки коли ви це все купили, тільки тоді витрачайте золото на щось інше. Це перші три речі, на які ви маєте витратити золото. 2000 на це, 2000 на це і 2500 на це. Тобто 6500 золота, ви їх досить швидко заробите в перший місяць. Напевно. Можливо, трошки довше, ну але не суть. Знову ж таки, це перші гроші, які ви маєте витратити. Дивіться, що ви тут. Ви тут отримуєте легендарки, і причому вони зазвичай дуже хороші. Це вже йде в ротацію. Whizbang Workshop. Ви отримуєте отакий мінісет, і я вам скажу, дивіться, Puppet Master Dorian, карта, яка не супер імба, але вона грає в багатьох колодах. Product 9, карта, яка грає в Secret Hunt. Оця карта не грає тільки, і оця карта не грає. Ця карта грає, і купа рарок тут грає. Це дуже хороший сет з дуже великою кількістю карт, які дуже сильні. Тобто вам його треба точно купити. Далі у нас, ну, як мінімум, дві легендарки ви отримаєте дуже хороші тут. Product 9 і Puppet Master Dorian. Далі, ну, а якщо вам не треба цих легендарок, ви можете їх розпилити і отримати собі, або епіків цих не треба, то ви можете їх розпилити і отримати те, що вам треба. І скрафтити собі, просто отримати багато дуже пилюки з цього мінісету. Далі. Далі візьмемо Perils in Paradise. Цей мінісет, він взагалі топ, він має Дунгара, який зараз грає в одній з найсильніших колод цього патчу. В ньому є Турбулус, який є must-have картою в шамані і в багатьох колодах шамана грає. Тут є Зефріс, який так само дуже хороша карта і дуже в багатьох колодах грає. Тут є Скайла, яка грає в багатьох колодах мага. І тут є Кубікл, який грає просто в багатьох колодах епік нейтральний. І дуже багато хороших карт, тобто це взагалі must-have. Сюди в першу чергу треба 2000 золота свої витратити в цей міні-сет. І останній The Great Dark Beyond, ще краще, 2500 золота, ви отримуєте три геройські карти, Керріган, Артаніс і Джим Рейнор, вони зараз грають просто всюди, я вам скажу. І дуже багато різних до них речей, які також всюди грають. Коротше, це дуже сильний так само мінісет. Все, ви зрозуміли за мінісети, в принципі, наше я вам буду ще раз повторювати. Ми переходимо до наших колод. Так, і перша колода, яку я вам хочу показати, це Weapon Розбійниця. Weapon Розбійниця — це зараз найбільш агресивна і сильна колода патчу, тому що, по-перше, всі пробують нові карти. Ця колода має мінімум карт з останнього доповнення. В неї не так багато карт з останнього доповнення. Проте, і в неї насправді не так багато взагалі якихось карт, в неї майже більшість карт в неї нейтральні. Чому вам її треба крафтити? Тому що вона дуже неймовірно дешева. Вона коштує 1920 пилюки. Це ледь більше за одну легендарку. Одна легендарка коштує 1600 пилюки. І ви за цю вартість отримуєте колоду топову, яка принесе вам безліч перемог, яка буде для вас дуже сильною, яка вас заведе в легенду, якщо ви навчитесь на ній грати. Суть цієї колоди — бити опонента в обличчя. Ви все робите для того, щоб бити опонента в обличчя. Берете собі зброю, бажано quick pick або звичайну зброю, яка у вас є за білки.
Бафаєте це все з Deadly Poison, з Valeera Giftів, з хіп-хопа оцього, з Мікдропа, з Sharp Shipment. Коротше, з усього цього бафаєте зброю і постійно б'єте опонента в обличчя. Зараз опоненту від цього захиститися дуже важко, і якщо у вас просто нормальна гра, ви будь-якого мідренджевого або контрольного опонента просто зарашите. Він від цього не відіб'ється. Тому ця колода зараз дуже сильна, особливо коли багато хто експериментує зі своїми колодами, і коли ніхто не робить ставку, що буде грати проти цієї колоди. Це перша колода вам на те, щоб її скрафтити. Це перша колода, яка буде вам легко переносити перемоги. Це перша колода, яка приведе вас до високих рангів. Тому вам її раджу в першу чергу, особливо якщо ви на ній ще не грали. Для вас це буде цікаво. По цій колоді в мене є відео на каналі. Прошу перейти і подивитися, там я детально пояснюю і показую на прикладах, як грати на цій колоді. Ця колода буде грати до ротації точно, після ротації не впевнений, але все одно ви не втратите майже нічого. Майже нічого не втратите, тому що ви мінімум витрачаєте, мінімальну кількість ресурсів витрачаєте на те, щоб її скрафтити. Тут два епіка і все, решту все камонки і парочка рарок. Все, більше нічого тут немає. Решта всі взагалі нейтральні карти, Preparation нейтральна, ну, тобто core set, який вам дається безкоштовно. Preparation, Deadly Poison, там цей Valeera Gift, там дуже багато, дуже багато різних речей, Sap, коротше, ось так от. Ви більшість речей, Eviscerate, ви більшість речей отримуєте безкоштовно, ще частину за невеличкі кошти докрафчуєте, і за невеличку кількість не коштів, напевно, навіть а пилюки, і собі спокійно піднімаєтесь по легенді, вас до легенди або по легенді. Вас, звісно, всі ненавидять, тому що всі хочуть грати на нових колодах, а ви граєте на колоді без жодної нової карти з останнього доповнення, але ви всіх можете знищувати, а це головне. Друга колода уже трохи більш дорога, проте вона вважається топ-1 колодою з усіх нових колод. Останнє доповнення, якщо ви недавно повернулись або пропустили це якимось чином, не знаю. Останнє доповнення невеличке, невеличке, на багато карт, ну, міні-доповнення, коротше, міні-сет який вийшов. Це доповнення Герої Старкрафту, які принесли героїв Старкрафту у Hearthstone, Джима Рейнора, Керріган і Артаніса. І фракції Зерги, Протоси і Терани. Коротше, не суть. Суть в тому, що ця колода шамана є дуже сильною в цій меті, і вона виникла якраз після нового доповнення, має карти нового доповнення і механіки нового доповнення. Тому, якщо вам хотілося б пограти на чомусь з нового доповнення, ця колода в першу чергу вам на замітку. По-перше, вона недорога. Вам потрібно буде скрафтити тільки Джима Рейнора і Турбулоса, і Голганета. Три легендарки. Горноздорму вам дається безкоштовно. Епіків тут, здається, взагалі немає. Тобто вам по факту Ну, а ні, є два епіка. Окей, два епіка і решту все камонки і всього парочка рарок. Все виходить дуже дешево, 7020 пилюки. Це, звісно, не супер, це найдорожча з тих колод, які я вам сьогодні показую. Але, по-перше, вона дуже сильна, ви не пожалкуєте. По-друге, в ній майже всі карти, крім, напевно, Голганета, це карти з нових доповнень, тобто ті карти, які залишаться. Так, Голганет піде, але ви не пожалкуєте, що витратили на нього свою пилюку на одну легендарку, яка піде скоро в Залсла, не в Залсла, в Wild скоро піде, яка піде зі стандарту. Ця карта піде зі стандарту. Якщо ви дуже не хочете вже крафтити карту, яка через 2 місяці піде зі стандарту, то тоді можете чимось його спробувати замінити, можливо, другим Horn of Windlord. Можливо, другою цією картою. Там дивіться самі. Але я б все-таки радив скрафтити саме цю колоду. Вона реально сильна, вона просто перемагає. Я, коли на ній грав, я навіть не дуже розумів, за рахунок чого вона перемагає, але ти просто граєш свої карти і спостерігаєш за тим, як в опонента закінчується якимось чином ХП. Ви запускаєте максимальну кількість кораблів через старпорти, через ліфтофи, через, не знаю, через ще щось, через missile поди. Запускаєте ці кораблі, запускаєте, запускаєте, запускаєте. Потім воскрешаєте все Джимом Рейнором, він ще раз це все запускає. Це все можна зробити під шадерблоком. Якщо ви хочете, можете його покласти в цю колоду, але я знайшов для вас дешевшу версію колоди. Якщо що, шадерблок — це карта за 6. От така от. Якщо ви хочете оптимізувати трошки ще більше, більш лайтовою зробити цю колоду, ви можете додати сюди шадерблока замість чогось, наприклад, замість Greedy Партнера, і три рази Джима Рейнора заюзувати. Але не суть, саме оця версія колоди зараз має найбільший winrate у топ 3000 легенди. Тобто серед 3000 найсильніших гравців Hearthstone ця колода має зараз найбільший winrate. Прямо зараз, прямо на цей момент, на момент запису цього відео, в цей день. Тому вона, очевидно, дуже сильна, вона, очевидно, дуже темпова, вона, очевидно, не супер дорога. В неї купа карт нових доповнень, в неї майже немає карт зі старих доповнень. Напевно, тільки Титан оцей, та й, можливо, ще Trusty Companion. І все. Тобто вам треба буде скрафтити всього кілька карт, як я і казав, це або без карт зі старих доповнень, які підуть в ротацію, або з мінімальною кількістю карт зі старих доповнень, які підуть в ротацію, ці колоди. Тому ось так ця колода відповідає цим критеріям, тому що всього кілька карт з старих доповнень. Ви можете їх навіть замінити на щось, ви можете Trusty Companion замінити спокійно на оцей тотем, або на двієчку, яка дроває по одній карті кожного ходу, де вона? Або на оцього чоловічка, і це не буде великою проблемою для вас. Тому дивіться самі.
Колоду я вам раджу, колода сильна, колода недорога, 7000 пилюки — це небагато в реаліях сучасного Hearthstone, але це найдорожча з тих колод, які я вам сьогодні буду показувати. Саме тому, що вона найбільш ефективна, проста і з величезною кількістю карт з останнього мінісету, з механіками карт, з механіками доповнення герої Старкрафту, з героями Старкрафту, з танками, з ліфтофами і так далі. Надіюсь, вам ця колода сподобається, і ви з нею піднімете багато ММРу. Це справді буде так. А ми рухаємось далі до наступних колод. Так, наступний у нас Зерг ДК. Колода, на яку я зовсім недавно зробив відео. Найперша колода, яка виникла у новому доповненні з героями Старкрафту. І колода, з якої карти взагалі не підуть в ротацію. Напевно, тільки... Та ні, навіть Буканір не піде в ротацію. Я тут не бачу, здається, жодна карта звідси. Можливо, якісь, які я не знаю, можливо, тільки оця, можливо, піде в ротацію, і то я не впевнений. Оця піде, Miracle Salesman, але вона тут зовсім не обов'язкова. Коротше, не суть. Це колода з максимальною кількістю карт з нових доповнень, з максимальною кількістю карт, які ви скрафтите і будете ними користуватися ще дуже довго. Якщо їх понерфлять, ви отримаєте за них дуже багато пилюки. Колода дуже сильна, колода проста. Знову ж таки, я по ній робив відео, вона сильно грає в легенді. Тут треба розганяти інфестора по максимальній кількості, тригерити його дезратл. Ви граєте інфестора під буканіром, ви стараєтесь зіграти інфестора і затригерити його йоделером, ви стараєтесь зіграти інфестора і поширити його дезретл на сусідніх юнітів, дати йому мошпіт реборн. Коротше, максимально разів затригерити інфестора. Ця колода, можна назвати її Інфестор ДК. Ось така от колода. Тут є, напевно, так, ще Резка. Ще Резка. Про це я забув. Резка — це карта, яка піде скоро в ротацію, але це єдина дорога карта в цій колоді, яка піде в ротацію. І навіть враховуючи, що вона піде в ротацію, все одно тут решта карт — це карти, з якими ви ще будете грати дуже-дуже довго. Тому я вам раджу її скрафтити. Керріган вас буде грати в купі різних колод. Ви зможете на ній побудувати купу різних колод і мисливця, і там, не знаю, Демон Хантера. Після ротації взагалі ще більше колод. Це дуже сильна карта, яка буде дуже багато де грати, яка вже багато де грає, тому її обов'язково насправді крафтити однією з перших, якщо ви роздумуєте над тим, що крафтити. Колода коштує всього 4700 пилюки, дуже дешева, дуже сильна, дуже стабільна, дуже темпова, дуже класна колода з купою карт нового доповнення. Якщо ви хочете детальне відео про неї з геймплеєм, воно є на каналі, переходіть і дивіться, там я все пояснив. Тут, в принципі, я насправді також все пояснив, тому що колода проста, вам треба максимальну кількість разів зіграти інфестора. Знайти його так само максимально швидко, через барона, через якісь інші карти або через рандом з Brood Queen. Ось так от.
В будь-якому випадку грайте цією колодою, зараз вона максимально актуальна і зараз максимально правильно на ній грати. Наступна колода, напевно, найбільш фанова і найбільш нестандартна, найбільш нестабільна з усіх колод, які сьогодні будуть у відео. Це колода друїда на силі героя, на його абілці, так би мовити. Колода, яка закликає вас максимально розкачувати вашу абілку через Groovy Cat, чи знайти його з Peaceful Piper, або ну просто з муліганом. Максимально стараємося швидко знайти Groovy Catів і розкачати їх, після чого ми під Sing Along Buddy граємо абілку свою. Ми швидко стараємось знайти Артаніса також, тому що ми так само від його абілки отримуємо плюс один атаки і Divine Shield, і так само даємо таку саму кількість атаки нашому юніту. Тобто ми розкачуємо силу нашого героя через Groovy Catів, в нього там стає, допустимо, 5, сила героїв 5 його стає. Тобто він при натисканні сили героя отримує 5 атаки. Коли в нас Артаніс, ми ті самі 5 атаки даємо юніту, і, допустимо, у нас Лірой стоїть на столі, ми отримуємо одразу за один хід 5 плюс 11, тобто 16 шкоди за один хід. А ще в нас інші юніти можуть стояти, а ми абілку можемо тригерити двічі під Sing Along Buddy. Колода дуже цікава і знову ж таки дуже фанова. Я вам не рекомендую її, якщо ви хочете грати дуже серйозно і конче дійти до легенди або конче тільки перемагати. Я рекомендую її для різноманіття, якщо ви втомилися там від мети або від інших колод, які є, допустимо, в цьому відео, або до яких ви звикли. Колода не схожа на інші, тому пропоную вам її скрафтити. Вона дуже дешева, вона містить карту, яка буде грати всюди. Тим більше вона містить дві безкоштовні легендарки. Боба ви отримуєте за відкриття будь-якого паку до останнього доповнення The Great Dark Beyond. Лірой дається, Лірой це core set, тобто він дається вам безкоштовно так само. І більшість карт так само з тих доповнень, які все одно рано чи пізно будете крафтити з останніх доповнень. Звісно, тут є інші механіки, наприклад, Spread of the World, і Peaceful Piper, і Groovy Cat, вони підуть з стандарту через 2 місяці, але натомість у вас буде Артаніс, натомість у вас буде Хронобуст і інші карти протосів, які ви зможете ставити в багато різних колод протосів, і на яких ви зможете будувати якісь інші дешеві, нішеві або фанові колоди, або прикольні, класні метові колоди, тому що вони дуже сильні і тому що вони точно будуть грати, тому що їх точно треба крафтити. Знову ж таки, якщо у вас є тим більше, якщо ви купили доповнення останнє герої Старкрафту, ви все одно їх маєте. Тобто вам взагалі докрафчувати треба мізерну кількість карт. Тому колода дешева, колода класна, колода фанова, колода дуже нестандартна, колода розвіє вам буденність в Hearthstone і дасть вам роздуми про те, як Hearthstone може працювати більшу кількість. Ви її можете ще підлаштовувати під себе. Тут не обов'язковими є Mind Control Tech, не обов'язковим є Лірой, не обов'язковим є Frost Lotus.
Можете міняти її, підлаштовувати під себе, тим більше вона дозволить вам потренуватися в декбілдингу, можливо, ви її оптимізуєте прямо ідеально. Ось що я вам скажу, тому цю колоду рекомендую, вона дешево містить карти, які ви все одно будете крафтити, і вона максимально підходить під нове доповнення. Тобто ви будете грати картами нового доповнення, Артанісом і картами Протосів. Ось так от. А ми рухаємось далі. Останньою колодою нашого сьогоднішнього відео буде LM Mag. LM Mag є, напевно, найбільш стабільною колодою впродовж дуже довгого періоду часу. Все дуже просто. Ви кожен хід виставляєте LM і леталите опонента за допомогою темпу, який ви отримуєте з Сурджера, з Tainted Remnant. Потім в кінці, якщо ви все ще не добили опонента, ви можете зіграти або дуже швидко, або пізніше Саруна, який дасть вам всім елементалям Fire Damage плюс 1. Тобто ваші Fire спели будуть наносити на одну одиничку більше шкоди за кожного елема на столі. І тобто там з якоїсь Molten Руни ви можете завдати 20 шкоди, просто заотекашити свого опонента з Solar Flare, які будуть безкоштовні. LM Mag дуже стабільний. Знову ж таки, про нього є відео на моєму каналі, там не зовсім така версія, але майже таке саме. В принципі, все зрозуміло, як він працює. Вінрейт у нього величезний, залишається постійно. Карти тут в більшості своїй з нового доповнення. Звичайно, є, наприклад, оцей Сурджер, який не з нового доповнення, і який піде в ротацію, але більшість карт, як от Сарун, наприклад, легендарка з останнього великого доповнення, як от Solar Flare так само, як от, не знаю, Комбущени, і ці трійки, де вони, Accretion, напевно. Blazing Accretion. Отак от. Коротше, багато дуже карт з нових доповнень. Крім того, є і карти зі старих доповнень, але вони недорогі, вони дуже дешеві, тобто пилюки ви багато не втратите або не втратите взагалі. За ці 2 місяці ви цією колодою точно піднімете дуже багато ММРу, точно дуже багато просунетесь в ладдері, якщо будете грати ладдер, і не пожалкуєте, що ви витратили на неї свої ресурси, хіба що вам не сподобається сама концепція цієї колоди, це максимальний темп, темп, темп. І якщо наш темп не спрацював, то ще й ОТК потенціал через Саруна і знищення опонента через вогняні спели. В будь-якому випадку колода дуже сильна і дуже цікава. Раджу вам її, дуже дешева, з величезною кількістю карт останнього великого доповнення. В ній немає, звісно, карт останнього малого доповнення, тобто доповнення героями Старкрафту, але в принципі, якщо ви новачок, вам це не так важливо, вам важливо просто грати картами і просто крафтити те, що залишиться в стандарті, крафтити те, що буде мати мінімум карт, які підуть в ротацію. Ця колода має небагато карт, які йдуть в ротацію, вона дуже сильна зараз, вона дуже дешева, тобто відповідає всім критеріям, які ми обговорювали з самого початку. Тож отак, напевно, отакі 5 колод я вам пораджу, якщо ви новачок або повернулись в Hearthstone і не знаєте, куди витратити першу свою пилюку, куди витратити перше своє золото, це точно на міні-доповнення. Останні 3 міні-доповнення вам треба купити 100% за золото.
Або якщо ви готові вкладати гроші, то за гроші. Решту все, в принципі, я сказав, напевно. Вибір між цими колодами робіть самі, яка вам більше сподобалася. На більшість з них є відео на моєму каналі, ще немає тільки на оцю і на оцю, хоча на шамана уже скоро буде. Це вам анонс такий. І більше відео для новачків, я думаю, так само буде в майбутньому. Пишіть свої побажання і думки з приводу цього в коментарях. Буду радий почитати і взяти якісь ідеї собі. У будь-якому випадку, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Україна переможе, все буде добре і щасти, народ, грайте Hearthstone, тому що Hearthstone зараз насправді відчуває себе непогано. Останнє міні-доповнення принесло в гру дуже багато свіжості, дуже багато веселощів. StarCraft у Hearthstone. Невже про це колись дуже давно, я пам'ятаю, говорили. Зараз це стало реальністю, і зараз це треба пережити всім, хто любить карткові ігри і Hearthstone особливо.